Класична, легка напівобідкова оправа в універсальній формі. Така підійде і жінкам, і чоловікам не тільки, до речі, через свою форму окуляра, а й через свій дизайн. Мінімалістичний, стриманий та дуже-дуже елегантний. Повністю металевий корпус у чорному матовому кольорі з регульованими носоопорами. Посадку таких можна підлаштувати саме під ширину вашого перенісся, якщо вам потрібно, щоб оправа сиділа вище або нижче. Завушник теж повністю металевий, з мінімалістичним дизайном, акцентом у сріблі. І також до половини, навіть майже повністю оформлені у пластикову накладку. Тому така модель дійсно підійде для постійного користування або ж як окуляри для читання, тобто на певні періоди. Завушники на флексах дуже зручно сідають по об'єму голови, не тиснуть абсолютно і при цьому не спадають. За рахунок того, що нижній край лінзи тут відкритий, встановлювати лінзи в цю модель можна на рецепти від плюс або мінус двох, також для корекції астигматизму. І замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм та Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.